Друзі, цього весняного ранку я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і я, власне, вже ось. Ось я поблизу річки. Річка має назву Ірпінь, комусь відома, особливо тому, хто проживає в Києві та в його околицях. Є тут рибка різна, щучка, окунь, все, власне, як ми любимо. Але дуже-дуже специфічна водойма, риба дуже запресована, от по-справжньому, не дивлячись на те, що ось, ну наче я в, са- в самій глушині, просто поле навколо мене, людей немає, але рибки теж не дуже багато. Власне, сьогодні моєю головною метою буде спроба зловити тут окунця. Окунця, який, можливо, вже пішов на нерест, можливо, ні, я чесно не знаю, тому і хочу це все перевірити. Комплект мій сьогоднішній я не буду показувати, бо дуже часто в попередніх відео він вже світився. Якщо комусь потрібно, в описі під відео це все є. А я, власне, буду намагатися щось тут зловити. Дистанції тут дуже маленькі. В основному буду кидати отак вздовж течії, щоб проводити свою приманочку по більшій площині. Не знаю, що з цього вийде, чесно, очікування в мене досить слабенькі. Але я сподіваюся, що певний успіх ми з вами матимемо. GoPro, снимай видео.
Оце щука. Без підсаки буде важко взяти. Фух. Їй трохи. Ай, блін. Фух. Блін. Оце адреналіну дала. Отака щучка. На німбла клюнула один і два дюйма. Дуже сильно влупила. Зараз я її зважу і ми її відпустимо. Кілушка, може трохи більше. Ваги кажуть, що в ній кіло.
А я несу її вже відпускать. Ох, трохи нервів вона мені дала. Там і флюр нуль дванадцять, і офсет. Ну, дуже класно, отака рибка. Фух, поплила. Поплила голодна. І будемо зараз далі ловити. Може, зараз я перетрохи зміню снасті і будуть нам в прилові щучки попадатися. Ми це все діло, звісно, будемо відпускати. А поки якось так. Піду ручки помию. Ось він, герой епізоду. Німбл один і два від Crazy Fish. І два грами вухастик. Ставив я це все діло на окуня. Ну а вийшло, в принципі, як завжди. Уже сподівався я, що це гарний окунець, але ну, нічого страшного. Зараз будемо далі ловити, дивитися, як це все діло буде розвиватися. Різні максимально на цій водоймі місця. Є глибинки, є мілячки, є закоряжені точки, є такі тихі заводі, якраз з такої мені щучка і клюнула. Але щось поки я не бачу тут окуня взагалі. Річка не широка, кидати тут треба недалеко. Але тут також присутня досить сильна течія. Ну як сильна? Для мене взагалі будь-яка течія — це вже не дуже комфортна ловля. Але два грами у мене зносить як треба. Отакі сюрпризи. Отакі приколи іноді. Можна й ногу підвернути. Земля попросідала і досить небезпечно. Ніколи не очікуєш таких ямок. Подивіться, які гарнюльки пасуться там.
Спокійненько так. А я тут собі метушусь, шукаю цього окуня. Так, довго я вже походив. Багато місць пройшов, перспективних дуже мало. Або це у мене не виходить тут ловити. Було пару прикольних ямок, але якраз таки з таких ямок не особливо то щось і клювало. Тому я зараз думаю, я переїду в дещо інше місце. Це теж участок Ірпеня, але там наче на карті малюють дамбу. Спробую я туди підійти. Там мі- місцина така поширша дещо. Я думаю, має бути там так, досить прикольно. Якщо не вийде, то, то не вийде, то тоді будемо думати ще щось. Друзі, ось до чого я в кінці кінців дійшов. Отака дамба тут прикольно стоїть. Вода тут бурлить, що страшне. Але в планах в мене тут є ще прокинути. Зараз я сяду, перекушу трошки. Дуже мені щось кортить поїсти. А потім отут і буду закінчувати, в принципі, рибалку. Трохи прокидаюсь туди, за дамбу схожу. Але загалом так прикольно тут. Ну що ж, сил в мене кидати все менше, та й бажання, в принципі, також. А я сьогодні подолав дуже велику відстань, як і пішки, так і на велосипеді. Перевірив дуже багато точок.
І загалом я задоволений саме проробленою роботою, яку я зробив. Результату, в принципі, не було. Одна щучка зовсім, ну, не на щучу снасть. Це все було розраховано на крупного окуня. Але вона вльотна, вона була дуже приємна і, можна сказати, вона затримала мене довше саме на цій водоймі. Що можемо сказати, які висновки можемо підвести? Окунь дуже схожий з моєю сільською водоймою, хоча це і річка, але і тут він пішов на нерест. Бо якби він не пішов на нерест, у нього б ще продовжувався переднерестовий жор, і він би активність, я хоча б якусь, хоча б якийсь тичочок, маленький окунчик скажений міг би підсісти. Це очевидно. Тим паче по таких ямках, на яких він годувався, і місцеві казали, що він клював. І попадався людям а, на приманки досить великі. Тому, я вважаю, я перевірив його активність достатньо. Що на рахунок щуки, вона починає вже прокидатися на таких річечках. В принципі, вона клює цілий рік, але, звісно, нерест ніхто не відміняв, нерест теж був. І зараз скоро пройде заборона, і, можливо, ми сюди повернемося. Взагалі, по щучці, звісно, в першу чергу, але проб'ємо також цього окунця, який згодом теж від нересту відійде. І, можливо, порадує нарешті нас на цьому Ірпені. Бо в мене тут по окуню насправді геть майже... Та що майже? Що я розказую? Я тут ні одного окуня не зловив. В принципі, на цьому Ірпені. На цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися. Якщо не цікаво, то вибачайте, вже такі риболовлі в нас бувають. Тоді з вами ми побачимося вже в наступному відео. Я планую, що це буде наночжиг в озері, моєму стандартному. Будемо ціленапрямлено вже ловити окунця на нано, який нереститься. Розповім, можливо, щось цікавеньке з цього приводу. Подивимося загалом. На цьому буду з вами прощатися, вже і так наговорив багато. До наступних зустрічей. Bye-bye!